Розказуй, як ти? Як живеш? Як переживаєш війну?
Я добре, я добре переживаю, як і всі, дуже сильно переживаю. Все чуємо, ночами капаємо собі краплі якісь заспокоюючі. От.
Як ти, розкажи мені зараз, от я всіх артистів запитую, як ти гроші заробляєш? Чим? Корпоративів нема, е- весіль нема, нічого.
Е, так.
Де?
Е, ти знаєш, просто ми е, з Тамерланом люди заощадливі, тому, тому, так, тому, звичайно, ми відкладали і, в принципі, весь цей час ми просто живемо на відкладені гроші.
Де? Що годує артистів? Так, наскирдували? А де Тамерлан зараз, що він робить?
А зараз Тамерлан у від'їзді, він волонтерить.
Ну, у вас все добре взагалі там в стосунках ваших?
У нас все добре, у нас все добре. <laughs> Слава. В нас ми єдина пара, в якої все добре, мабуть, знаєш.
Слава, ти не тільки на бек-вокал напрошуєшся.
Та, ну, я бачу, а Тамерлана нема, в тебе багато сольних пісень, ви дуже...
Так. Е, ні, Тамерлан є, він завжди ж поруч. Ти що, він все контролює. Це ж...
Ну, я думав, він сьогодні теж прийде до нас завітає.
Слава, я ж кажу, ти не тільки, здається, на бек-вокал напрошуєшся вже.
А на що?
Він слідкує просто за, за нашим життям, за нашим дуетом.
Ні, ми знайомі ще, коли у вас одна з пісень була, господи, перша тоді пісня «Хочу з тобой».
Так, дуже давно. Хочу з тобою. Так.
Так, це була ще, ну, за часів царя Гороха.
Це, це бу... До речі, Слава, це було не тринадцять років тому.
Це ще, це ще було за часів...
Це, ой, це не одинадцять, а тринадцять років тому.
Це було ще за часів злочинної влади Януковича. Ти розумієш, ще доростовський період <laughs> життя. Будь ласка, чуєш, ну тоді була в тебе багато російськомовних пісень, як у більшості українських артистів, як потім, ну, в тебе і сольних пісень російськомовних було.
Так, так, так.
А в тебе не виникало бажання поперекладати їх зараз в український варіант, як це там Полякова зробила, до речі, часто невдало, як це зробив Макс Барських?
Е, в тому то й справа, що ну, я роблю новий матеріал, це в мене, «Пригорни», це в мене моя вже третя пісня.
Угу.
І я, до речі, тут на вашому каналі презентувала свою пісню «На краю». Сьогодні е, рівно два мільйони переглядів в Ютубі, чому я дуже радію, звичайно, тому що український контент набагато краще і люди набагато краще його підтримують. І всі наші підписники, і наші слухачі радіють, що я співаю зараз українською мовою.
Ну, цей контент, він приносить тобі зараз прибутки?
Е, ще поки що ні. Через місяць подивимося, <laughs> чи щось принесе.
Але в основному, от нам з Олесією цікаво, зараз як? От з корпоративів перелаштувалися люди на цифрові платформи, що з прослуховувань це...
Цифрові платформи завжди працювали, Слав. Завжди працювали, вони приносили якісь там додаткові, додаткові якісь кошти, але це, це, це невеликі кошти.
Угу. Копійки?
Це копійки, тому що ти ж розумієш, що, ну, по-перше, або на англійській треба співати, наприклад, чим більше територія, тим більше людей тебе слухають. Англійська – це більш міжнародна, я маю надію, що скоро українська буде міжнародна, бо мені, до речі, ставлять коментарі з Норвегії, мені пишуть, ось я, мій матеріал «Пригорни» от сьогодні вже є в Ютубі кліп, до речі, подивитись після нашого ефіру.
А нас в Ізраїлі дивляться, нас в Канаді дивляться.
В Ізраїлі, ось, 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 коли е, додаються країни, які дивляться і слухають, тому, звичайно, тоді вже і більше коштів артист заробляє від е, прослуховувань.
Сьогодні тобі напишуть.
Але, до речі, про офлайн.
Ти щось...
Е, Я спостерігаю, що, принаймні по афішах, що повертається трішки Повертаються концерти, і навіть люди, от міні, Слава каже, нема корпоративів, але щось чуть-чуть роблять.
Благодійні, благодійні, дуже багато благодійних концертів.
Благодійні або весілля навіть запрошують артистів. Тобто трішки оживає історія.
Ну, в нас ситуація така, що раніше ми працювали з Тамерланом, так як зараз Тамерлан більше займається військовими справами, з хлопцями, волонтерить і так далі. Тому зараз я, як новий артист, намагаюся щось робити і співати свої сольні пісні, то я, тому я думаю, що, в принципі, запрацюю і теж буду дуже щаслива працювати, виступати зараз на концертах.
Клас. Ну, хто з нових артистів зараз? Останнє питання тобі поставлю. Хто з нових артистів тобі от найбільш... Ти ветеран українського шоу-бізнесу.
<laughs> Вже можна і так сказати.
Ну, так і є. Ти ветеран, ти довгожитель українського шоу-бізнесу. Спробуй протриматися тринадцять років на естраді. Спробуй. Є ті, хто...
І ще, ще наскирдувати, як ти кажеш, і при цьому, що зараз, по суті, собі в збиток працювати, але все рівно працювати.
Просто хочеться щось робити, і я все одно маю надію, що ну, буде класний результат.
Так от, ти як ветеран українського шоу-бізнесу, скажи, хто з піонерів українського шоу-бізнесу тобі зараз найбільше подобається?
Прям, щоб я там слухала постійно.
Ну, виділили так.
Ну, мені здається, що це е, всі ті артисти, яких виділяють інші, тобто які є в топ-чартах топ сто Україна, там е, Шумей, наприклад, Кола.
Ну, хто ці імена ти можеш назвати?
Я, наприклад, люблю спів Лауда, він дуже кльовий хлопець.
Ну, Лауд вже так не перший рік.
Він не перший рік, так.
Шумей, Шумей нещодавно. Шумей, знаєш, що він співає?
Там біля того...
Я думаю, ти зараз заспіваєш.
Ні, це, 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 це з, з Огнєвіч, так, вони зробили дует.
Буревіями у спальні. Так.
Ну, дуже кльова пісня. А взагалі Шумей, він відомий по пісні «Там біля тополі калина росте».
Так, є таке.
От, е, ну, хто, хто ще? Ну, так одразу і не скажу. Треба відкрити топ сто і подивитися.
Угу.
Скайлер, Столиця, е, дуже купа, як так, е, такий відомий хлопчик, е, Парфенюк, е, провела екскурсію.
Угу.
Ну, ти ж в курсі, <laughs> Слава, я так дивлюсь, по твоєму обличчю, що ти так...
Я, я в курсі всього, я, мені цікаво твої.
Слав, головне, щоб ти Омаргалієву слухав.
Я слухаю Омаргалієву, головне дивитися Омаргалієву, спілкування, головне це дружба.
Так.
Так, ти як ветеран українського шоу-бізнесу е, маєш знати і м, досвідчених українських артистів, і молодих українських артистів.
Угу.
Я вирішив провести невеличке змагання, тест е, між тобою і між моєю колегою, вона теж справжня, не потрібно себе знецінювати, вона теж справжній експерт української музики.
Яка готова програвати, налаштована.
Олесь, не хвилюйся, я теж так граю.
Проведемо наше вітчизняне «Вгадай мелодію».
Угу.
Сьогодні, оскільки президент Зеленський має прибути до Туреччини на візит до Ердогану, я взяв відомі українські треки. Там є і молоді артисти, і є такі прямо мастодонти.
Угу.
А, і трохи їх обтуречив.
А, а, то ти ускладнив нам просто задачу.
Навіть так.
Стуркіював їх, назвемо так. Ну ви зараз почуєте, і твоє завдання. Ти почуєш трек, так, шматочок, уривок невеличкий.
Угу.
Потрібно зрозуміти, що це за трек, і повинна заспівати цю пісню, яку ти почула.
Ага, добре, добре.
Так? Добре. А давайте, Альона, моя редактор, режисер, трек номер один. Поїхали.
Я знаю.
Стоп.
Це точно Велбой. Співати треба, да?
Так.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
А ну і перевіряємо.
Ну як так вийшло, наче із тобою вишні розцвіли на тому тижні.
Вишні, вишні. Стоп. Щоб нас не жахнули на а, музику. Тепер для Олеся, для тебе завдання е, з зірочкою. Отже, трек номер два. Поїхали.
Це дуже схоже на Руслану.
Стоп. Отже, Олеся, прошу, давай.
Це по мелодії дуже схоже на дикі танці, тільки я зараз їх взагалі не пригадаю.
Ну як, давай.
Та я не пам'ятаю
Ти,
Там щось гей, гей!
їх. От, от
ти зможеш заспівати?
<laughs> Дикі танці!
гей-гей, все, що,
<laughs>
Як ти
все, що я
Чесно.
пам'ятаєш?
пам'ятаю, це, це гей-гей, дійсно. І танець, і її оцей костюм.
А ну давай допоможи, просто почни, а ми зараз продовжимо.
Ну давайте почуємо. Окей, е, запуска, перевіряємо, що це за пісня.
Давай.
А це, це не ремікс якийсь? Танці!
Так, це ремікс.
Це ремікс.
Це пісня, з якою Україна вперше перемогла на Євробаченні.
Ну, вона була якась трошки інша.
Ой, заграйте, музиченьки, заграйте, заграйте, про веселі дикі танці навіть не питайте.
А, ну бачиш, Слав.
До речі, значить, наступний трек ви теж, глядачі, можете у нас вгадувати у Вайбері нуль шістдесят вісім, е, нуль, е, господи, <laughs> нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири, один. Альона, тепер наступний трек для тебе.
А ну, аню.
Я сподіваюся, зараз буде завдання складніше, тому що там в рандомному порядку їх розкидали.
А ну.
Трек номер три. Поїхали.
Я знаю.
Стоп! І
Поплакала і знов, фіалка розквіла, засяяв день таємними знаками.
перевіряємо, і правильна відповідь. Таємними знаками Еу, і мама молода, закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Так, а ну що, глядачі нам наші нічого не пишуть.
О-о-о.
Добре, і тепер, Олеся, для тебе трек, завдання зірочкою.
Почекай, я ще плачу.
Не потрібно, ми не на кухні. Отже, трек номер чотири. Поїхали.
Це Вакарчук.
Я допоможу, якщо.
Не треба.
Що ж, це я не здамся, що ж це я,
Давай, наспівати
Так, все вірно.
що ж це я не зумів зупинитися вчасно.
потрібно.
Мені це все ясно, зі мною тепер і не завжди пізно не йди,
Ну, наспівай. І правильна відповідь?
То ти є, ти взяв.
не йти.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров.
І п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою.
Хочуть мене, ведуть за тобою.
Ну, Вакарчук, на якого ви заслужили в нашій студії.
Тут ти є.
І, а, добре, ще один, Альона, трек для тебе.
Та ну, і ще важче.
Поки що два, е, два-два. Я сподіваюся, тепер ніхто нікому не підказує.
Та Олеся вона просто придурювалася. Вона...
Тепер, отже, трек номер п'ять. Погнали.
Знову Wellboy.
Так, ніхто нікому не, під- не підказує.
Ну.
Ми пішли на різні. Чи ні?
Да, це Wellboy точно.
Це, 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 це.
Як ти думаєш, яка це пісня?
Ну, я думаю, а можна ще?
Ні.
А можна ще?
Один? Добре, ще раз давайте послухаємо.
І ще. Ну так, ми пішли, пішли на різні туси, бо відлетіли наші гуси.
Олеся, ти як думаєш?
Так, це Wellboy.
Добре, перевіряємо.
На різні туси.
І відлетіли наші гуси.
На-на-на-на.
Нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. У! Окей, Альона, я тобі дуже дякую.
Дякую вам.
Подарунок там чекає на тебе за лаштунками. Це банка, трьохлітрова банка чаю, яку я заварив спеціально для тебе з одного пакетика.
Ура! Нарешті я щось виграла.
Alena Omargalieva! Ну, радий тебе дуже бачити.